Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. В Interactive Brokers з'явилась нова функція, що можна поповнити собі брокерський рахунок з Польщі дешево. І це не переказ SWIFT, а це звичайний переказ, як з картки на картку. І зараз вам покажу його, як воно працює. Заходжу до брокера Interactive Brokers. До речі, я інвестую через двох брокерів: Interactive Brokers і Trading 212. Якщо ви ще не зареєстровані у жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео і отримати приємний бонус у вигляді безкоштовних акцій або грошей. Заходимо до брокера на головній, натискаємо «Внесення средств». На жаль, нема української мови, а на англійській, я думаю, буде не так зручно. Натискаємо сюди, вибираємо один з методів, який у вас вже є. Це ті методи, якими я вже користувався, і вони мені збереглися шаблонами. Я натиску «Использовать новый метод внесения средств», щоб вам було зрозуміло від самого початку, як то робиться. І тут в самому верху є вибрати валюту, в якій ви хочете поповняти. І тут американський долар стоїть автоматично, і можна вибрати інакший. І вибираємо польський злотий. І тут є дві опції: банківський переказ або переказ з рахунку Wise, у кого є Wise. Про це теж у мене було відео, як це робити, переказ з рахунку Wise. Але є банківський переказ. Він і був і раніше, але там було тільки через SWIFT. Тепер дивимося, просмотр інструкції натискаємо і тут вибираємо «Сохранить банківські реквізити так або ні». Якщо так, то у вас потім будуть отакі шаблони, як у мене були на початку. Там в мене їх три там, чи щось таке. О, якщо не хочете такий шаблон, то натискаєте ні. Я натисну так. Учреждение отправителя. Напишете, в принципі, тут без різниці, що ви напишете. Я сюди пишу назву свого банку, і воно мені потім прикріплює назву банку і там ще якісь пару букв. Я напишу тут ING 2 банк, бо в мене вже є просто ING. Це польський банк, звичайний ING. Номер счета. Тут написано номер рахунку не обов'язково, і кратке названня счета так само пише не обов'язково. Спускаємося нижче і тут пишемо, скільки грошей ми хочемо внести. Наприклад, 4200 злотих. Якщо ви хочете повторювати цю транзакцію автоматично, щоб воно вам кожен місяць робило, то натискаєте тут галочку, я не хочу цього робити. От. І далі натискаємо «Получить инструкции для перевода». І тут у них, бачите, зараз вискочило: «Обратите внимание, что данные нашего банковского счета изменились. Используйте данные, приведенные ниже». От, раніше тут було інакше. Я тут переводив, здається, на німецький якийсь банк чи щось таке, європейський, але німецький. А зараз, якщо опуститися нижче, то ми бачимо, що міжнародний номер счета в банку PL. Польський. І у них, до речі, так само ING, як і у мене. О, перед тим я робив поповнення з Millennium, тому що з ING у мене получалась комісія, щось, здається, за SWIFT переказ 40 злотих, здається, на 1000 доларів, а з Millennium тільки 20 злотих бере.
Тобто там 10 доларів з ING, а з Millennium 5 доларів. Далі переходимо до свого банківського рахунку, до свого інтернет-банкінгу або через додаток мобільний, або через сайт. Вводимо всі ці дані, які тут написані, оці реквізити. Тобто я завжди вводив там получатель, там писало, то вводив це Interactive Brokers Europe ZTR, адрес ось оце, і в кінці писав або Венгрія, або Венгрія, або Hungary там по-англійськи. То без різниці було, ну ні, по-українськи, по-російськи не писав, писав англійськими буквами. Отже, заходимо на свій інтернет-банкінг, в моєму випадку це ING, це не спеціально, тому що в мене там, <laughs> тому що тут у брокера вибило ING, а у мене просто ING, я ним найчастіше користуюсь і деколи користуюсь Millennium. От, і тут вибираємо собі ось przelewy, і przelew zwykły. От раніше треба було брати przelew валютовий, тобто це через код SWIFT, і він там відправляється в іншу країну. Але тепер ми беремо przelew zwykły, тобто звичайний переказ. Всі оці дані, які в мене ось тут є, ну точніше, оце верхнє і оце, і свій сообщення для получателя я переношу сюди, тут вписую номер рахунку, назва і адрес odbiorcy, квоту, яку ми вписали ось тут, тобто суму, яку ми вписали тут, і сообщення для получателя, от ваш номер брокерського от рахунку, що за вами прикріплений, і ваш підпис, так само вписуємо сюди в титул. До речі, назва і адрес odbiorcy у вас може відрізнятися від того, що написано у мене, і це нормально. Титул завжди буде інакший, вписуєте тільки свій, я цей замалюю, щоб він, по-перше, ви його не бачили, по-друге, щоб вас він не збивав з толку. Далі тут так само, якщо хочете, щоб постійно були такі транзакції на цей, вибирайте стале злицення, воно вам постійно буде щомісяця відправляти. Якщо ні, то не ставите до жодної галочки. І тут пишете час реалізації стандартовий за 0 злотих, і в пізнішому терміні теж за 0 злотих, тобто ну, тоді, коли вам там буде потрібно пізніше. От, у мене стандартовий, і натискаю далі. Далі вас перекинуло на наступну сторінку, у вас може цього не бути, у мене так, що мені треба підтвердити ще тепер через мобільний телефон, через аплікацію, так сказати, подвійна аутентифікація, чи як це називається, не знаю, але ви робите це тут і потім ще підтверджуєте на телефоні, що так, це я, через там відбиток пальця. Після того, як я підтвердив на телефоні, тут появилася галочка тепер, що транзакція зостала зреалізована, все, гроші пішли і чекаємо, поки вони дойдуть до Interactive Brokers. В загальному писало, що вони можуть іти 1-2 дні. Зазвичай, якщо ви відправляєте в Польщі <laughs> любі гроші з рахунку на рахунок, то вони приходять на наступний день. Хіба що, якщо відправляєте на той самий рахунок, наприклад, з ING в ING, ну тоді вони приходять моментально. І далі повертаємося до свого Interactive Brokers, до брокера і натискаємо тут «Завершить», тобто завершити. І все. І просто сидимо і чекаємо, коли ось тут в цій графі появляться у вас гроші. Кажу, це може бути один день, може бути 2 дні, в залежності від як там будуть працювати банки. Як оказалось, не треба було чекати довго для продовження цього відео, тому що гроші на брокерський рахунок мені прийшли Через одну годину. Можна тут побачити свободні средства 1028, це в доларах. Пам'ятаєте, ми вкидали 4200 доларів. Це по курсу зараз 1020. І у мене було тоді на рахунку, ось якщо відкрити відео, яке я записував, 7 доларів 43 центи. Зараз 1028, тобто мені стільки прийшло по такому курсу, який є, ну і от який ви перевіряєте в гуглі собі курс долара. Ну а якщо перейти сюди в вкладку «Портфель» і «Отчет о денежных средствах», то так само бачимо, що в злотих у мене 4224, звідкіля взяло 24, це, мабуть, з попередніх поповнень в мене лишилось все. От, і ось воно пише, що загальна сума, яка воно мені переводить автоматично в долари. На даний момент воно в мене ще в злотих, але коли я буду, я ніколи не конвертую тут собі валюту, тому що, і колись я собі рахував, було вигідніше одразу купувати. От у мене злоті, воно в злотих лежить, і я зразу натискаю купити собі акції там, ну, за долари, вони в доларах, і воно мені автоматично в той момент конвертує, і там получалось мені чогось трішки дешевше. Не набагато, але трішки дешевше. Не знаю чому, може я щось десь не дорахував, тому якщо хтось займався повною аналітикою, то напишіть, що не так. Можливо, буде велика різниця, коли я буду інвестувати там по 100 тисяч злотих або там по 100 тисяч доларів і тоді робити транзакції, там буде видна велика різниця. Але от до такої суми, як там до 1000 доларів, різниця була зовсім мінімальна, але так було трішки вигідніше купувати одразу без того, щоб конвертувати перед тим. Гроші прийшли так швидко, я думаю, одна з причин була, тому що я відправляв з ING, і там у них писало теж, що банк, який буде приймати, це ING. Якщо ви відправляли, наприклад, з Millennium або там з іншого якогось банку, то, я думаю, вони прийшли все-таки на наступний день, так як це відбувається. Ну, от якщо я відправляю свого ING комусь іншому, то вони приходять на наступний день. Хіба що я втискаю, щоб був швидкий переказ за додаткові гроші. Тому отак виходить, зараз можна поповнити Interactive Brokers взагалі без комісій. Подобайка, підписка, успіхів інвестиції.